Вітаю вас, шановні глядачі. У нас нарешті сонячна і гарна погода. Радує. Трошки вітер, але все одно прогноз каже, що буде 17 градусів в день, а далі ще тепліше. Вам бажаю гарного та тихого дня, а я біжу зараз ось туди в АТБ, зроблю покупки і потім вам вже вдома покажу. Я вже вдома і показую, що купила в АТБ, а потім ще й в Аврору забігала. Синочку ось таке пюре яблуко персик. Далі соняшникове насіння вже чищене. До речі, забула сьогодні поповнити картку АТБ, тому купувала просто на знижках. А якщо у вас є картка, то вони будуть ще дешевші. І не тільки вони, а й деякі інші товари теж. Далі для сина Барні бананово-йогуртова начинка зараз на знижечках. Сирок один, яготинське, без цукру. І ще захотілося мені ось такого йогурту. Власне, за йогуртом я йшла. Це полуниця-суниця і ванільний Марійка. Ось такі великі стакани по 260 грамів. Теж на знижечках зараз. Далі взяла мило для прання. Тут написано дитячої білизни, я просто для ручного прання використовую. Сподобалось мені це мило. Гарно відпирає і не розкисає. І ціна приємна в АТБ. Ось таке ще мило купила яблучне, захотілося таке з запахом яблука. І купила снеки. Це фільм буду дивитися, напевно, що найближчим часом, може, вихідні. Снеки з беконом теж на знижечках зараз в АТБ. Уже не вперше купую, мені подобаються. І зараз буде рекомендація для любителів дуже солодкого. В Аврорі купила ось такі батончики, вже не вперше. Називаються Суфест Суфле. Це, я так розумію, власна торгова марка Аврори. Тут небагато, тут 30 грамів, здається, в цьому батончику. Так, 30 грамів. Він невеличкий, але трішки з кокосовим смаком. І прям солодкий, дуже смачний. Ну, коротше, варто спробувати. Спробуйте обов'язково, якщо любите дуже солодке до кави. Так, з АТБ Аврори це все. І далі будуть покупочки з м'ясного магазинчика. Збігала вже в м'ясний магазинчик, привезли новий товар. Ось скільки всього купила. Зараз покажу все окремо. Печіночку курячу. Просила 600-700 грамів, напевно, стільки мені й дали. Коштує вона 90 гривень за кілограм. Ще куряче філе купила. Ось таке величеньке. До речі, вставлю вам фотографію із цінами. Там печінка, курка якраз я засняла в магазині. І купила половинку кільця домашньої ковбаски. Ось така ковбаска.
Так, це усі покупочки в м'ясному, і вийшли вони мені на 270 гривень. Тепер це вже точно всі покупки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!